Так, добрий день, шановні батьки. Ось починаємо зйомку. Як нас поселили? Готель Дворянський. Ось подивіться, які веранди. Віта Євгенівна планує і спортом з ними позаніматися. Так, ось дівчатки в общій кімнаті, але насправді це кімната Аміни і Соні Бейко. У Лізи і Дар'ї окрема кімната, ось вона. Просто вони телевізор разом дивляться. У кожного сві- свої шкафи, виход на віранду. Зараз покажу вам туалет. Де у вас, дівчатки, світло? Так, ось подивіться, туалет, все чистісінько, білісінько. Є даже моющі средства на три дня, гельчики, е, ну там ш- ш- шампунь, гель. Далі йдемо. Зараз покажу вам, хлопці взагалі живуть в ідеальних умовах. Тут у нас коридор, особисто наш. На другому поверсі тільки ми. Подивіться, як красиво в цьому готелі, як вишукано, подивіться. Все д- мінімаліст таке в стилі дворянської епохи і дуже-дуже так. Хлопці, тук-тук. Ось хлопці, подивіться, у них тут взагалі можна, вибачте, у цих хлопців поселить роту. Так, дивіться, ось у них окремо ось така ванна, туалет. Подивіться. Так, три кімнати. Оце кімната особисто з любові великої Назарія. Він живе як король. Далі йдемо. Тут у нас проживає ось Нікітка Остроух, але він з, з Нікітом Курашовим проживає. Те ж саме шкафи, все. Але, подивіться, у них є огроменна веранда, і Нікіта Курашов уже її забив. Мама може не переживати, е, спати він не буде на цьому маленькому диванчику, але, учитує, що він спить цілими днями, то він буде тут цілими днями оце релаксувати з наушниками. Так, у нас є ог- огромний матрас, подушки огроменні у мене. І щоб не було тісно їм, оце на двоїх, але вони будуть брати величезний матрас і на віранді спати там. Так, і показую іще останніх двох королів. Ось вони лежать молча, <laughs> розмишляють о дворянській житті. Ось у них така шафа з зеркалом, ну, е, телевізор. Ви ж телевізор, е, коли треба, то хай хто хоче заходить, щоб не було, що Назар один, всі позакривались, він бідненький. Е, він не бідненький, він вже тріскає сидить у нас. <laughs> Так, ось так ми проживаємо. Мені здається, що умови проживання дуже достойні. Зараз ми будемо, я вам покажу ще, е, де ми будемо харчуватися. Е, харчуватись ми будемо. Ось іще в нас кімната огроменна така, де ми проживаємо. І у нас є е, для нас холодильник. У холодильнику у всіх. Ось мікроволновка, чайник, мультиварка і ось таке місце для обіду. Воно ж і для сна одного чоловіка. Хто хоче, може спати і на ньому. Ось так.
Я прибуду змити головою, щоб до твого Серця була мені воля, але що ти в біса за коханець, якщо не запросиш на повільний танець.
Все, шрам остається.
О, опоздал. Давай, поехали.
Так як на Назара і каравай, каравай, кого хочеш, вибирай.
Не підглядуй, шрам.
Льоша, вставай.
Я очень хочу этого поцелуя.
Раз, два, три. Назар, или сюда, или сюда.
А, вправо или влево, сейчас.
Еще раз. Раз, нет, на три. Раз, два, три. О.
О, от тепер, Назар, сміло цілуй шефа. А?
Крестного отца.
<laughs> Поехали.
Каравай, каравай.
Очі закрий.
Каравай, каравай, кого хочешь, выбирай. Амина. Його вещий сон.
Аміна. Давай.
Давай.
А є таке, щоб, щоб поцілуй взрослый?
Да.
Давай.
Раз, два, три. В разні, обнимай.
Обнімайтеся.
Каравай, каравай, кого хочешь, выбирай. Блин, я...
Ой, Аміна, оце тебе вийшло. Вставайте, вставайте. <laughs> Аміна нема вибору.
Раз, два, три.
Либо лево, либо право.
Разні.
В разні сторони ви смотрите.
Все, набридло.
Може, ми на маршрут?
Я хочу показати оцю неймовірну красу. Здається, що це якийсь штучний інтелект створив оці клумби з лататтям. Бачите, там біленькі квіточки. Це просто неймовірно, це просто захоплює подих. І, і, і просто не розумієш, як це можливо в нашій природі отака краса. Це просто неймовірно. Ось, яка краса зблизька. Вон латаття, квіточка. А тут їх цих таких клумбочок дуже багато. І ось вони, а там он, вони всі відкриті. Оці клу-, оці квіточки, вони відкриті. А тут неймовірної краси декілька видів ялинок. Ось такі, такі. І це все на фоні українського хаток, отакого. Це з одного тільки боку, це ми тільки на початку. А це все дуже така велика територія і дуже-дуже гарно. І це, гляньте, тут живуть не тільки латаття, павліни, гуси, лебеді, а й бобер чи нутрія, хтось із, із них. Дуже багато риби.
А ось тут латаття рожеве. Там ми проходили, було біле, а тут рожеві квіти, рожеві. Повністю озеро рожевого латаття. Ось, ось, дивіться, пливе, пливе красава. Ой, ой.
Да-да. Бобри то плавают все.
Так, наша команда піратів відправляється. Давайте, юху! Отримують інструктаж. Акуратно, не треба. ри-
Туда рычаг. Крутіть педаль.
Та ви туди, поверніть туди.
Е, а куди ви поїхали?
Я сказав, кажу, приб'є зараз.
А ви що вони не так роблять?
Та вони ж не крутять, а воно його зносить.
Крутіть швидше, бо ж... Щас вони повернуть. Щас, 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 щас. А. Он, поплили. Команда безстрашних поплила. Ви давайте думайте, <laughs> як плить.